Подати документи в будь-який університет України можна з власного комп'ютера. Абітурієнтові їхати у сам виш не обов'язково.
В загальному електронна заява не відрізняється від звичайної заяви. Єдине, чим вона відрізняється, це зручністю подавання. Вам не потрібно буде безпосередньо приїжджати в вуз. Ну і, звичайно, якщо ви будете проходити по конкурсу, то вас, вам необхідно буде подати оригінали документів для того, щоб ви були зараховані.
Скористатись електронним вступом можна вже. Для цього слід зареєструватись на міністерському сайті. Необхідно вказати номер та пін-код сертифіката зовнішнього оцінювання, а також дані атестату. Після успішної реєстрації з першого липня вступник може обирати бажаний університет. Минулого року система часто давала збої, тепер її вдосконалили, проте обіцяти нічого не можуть.
Гарантувати десь безперебійного, безперебійної роботи сервера, зрозумійте, я не вправі, це некоректно з моєї сторони буде. Ви праві, що коли було введено єдина ця система, то були проблеми, що інколи приймальним комісіям доводилось працювати вночі для того, щоб можна було би внести ті чи інші дані в єдину систему.
В університетах погоджуються, тому електронну подачу документів радять в першу чергу вступникам з інших міст.
Правильніше перевірити свій, свій вибір щодо вступу. Тому я думаю, що все ж таки правильніше буде це принести документи, принести заяву, документи, а не надсилати електронно.
А тим, хто живе десь далеко, наприклад?
Тим, що живе далеко, звичайно, це, це ми сподіваємося, що і надалі буде працювати ця система, що буде працювати надійніше.
Не довіряють електронному вступу і багато абітурієнтів.
Коли занесеш власноруч, побачиш, там підписали і віддав, що є вже якась там печатка і щось поставили, ти вже будеш більш впевнений в своїх там можливостях поступити.
Тому з першого липня у всіх вишах очікують традиційних черг вступників з батьками.